Страх і жах? Трамп приступив до свого мирного плану?
The way to getting peace.
Ми на шляху до миру.
Яку гру задумав ексцентричний президент США? Все почалося з телефонного дзвінка. Він дійсно проникся симпатією до кремлівського диктатора?
Ця людина є тактиком, іноді геніальним тактиком.
Чи сподівається перехитрити Путіна?
Треба звертати увагу на невербальні речі.
І яку роль тепер зіграє, власне, Україна?
Ключ для завершення російсько-української війни.
Скандальна прелюдія до мирних переговорів. Факти тижня розібрали подальші сценарії. Все почалося з телефонного дзвінка, яким Трамп фактично перервав дипломатичну ізоляцію Путіна. А можливо, навпаки, загнав кремлівського звіра у переговорну пастку. От лиш чи вдасться Трампу тепер переграти Путіна? І головне, що у підсумку отримає Україна? Телефонна розмова американського лідера з кремлівським диктатором стала інформаційною бомбою. Європейські політики побачили в ній зміцнення позицій Москви і готовність до послаблення тиску на агресора. Але усе, як то кажуть, не так однозначно. Чому? Зараз розкажемо. Лише за кілька днів Дональд Трамп і його команда зробили десятки заяв щодо можливих умов припинення війни, гарантій безпеки для України, вступу чи не вступу до НАТО. І, що цікаво, часто ці заяви суперечили одна одній.
Everybody is ready to help President Trump in this war.
Кожен готовий допомогти президенту Трампу у цій війні.
Ось, зокрема, радник президента США Майк Волц каже, гарантії української безпеки буде покладено на Європу. А це вже міністр оборони Піт Гегсет допускає, Трамп може передати Україні як гарантію ядерну зброю. Із перспективами членства в НАТО також туман.
I believe that's the reason the war started, because Biden went out and said that they could.
Я вважаю, що війна почалася через те, що Байден вийшов і сказав, що вони можуть вступити в НАТО. Він не повинен був цього говорити.
І незабаром заступник високопоставленого чиновника з команди Трампа Джон Коул заявляє.
Сполучені Штати не виключають потенційного членства України в НАТО.
Виникає відчуття, наче плану не існує зовсім, і політики просто імпровізують. Але може в цьому і є план – кинути димову шашку в натовп і спостерігати за тим, як усі бігають, метушаться, підкидають ідеї і шукають шляхи порятунку?
Оцей <clears throat> шум білий, сірий, бо в ньому є частина того, що можна назвати білим шумом, а більша частина – це сірий шум. Він спрямований на те, щоб за рахунок інформаційного домінування впливати, нав'язувати дискурси, формувати порядок денний і таким чином вести ситуацію.
Однак цим дзвінком Путіну Трамп підкинув хмизу у вогонь. Наступна телефонна розмова з Володимиром Зеленським ситуацію дещо збалансувала і внесла ясність: без участі України ніяких угод про долю України не укладатимуть, хоча тут могли бути варіанти.
Можливо, в нього спочатку був якийсь там розрахунок чи якась ідея, а може вийде з Путіним швиденько домовитися, і я потім просто Зеленському озвучу якийсь сценарій. Дивіться, але який сценарій, який би, ну, на думку Трампа, Зеленському повинен би був сподобатися.
Але, схоже, під час розмови чи раніше американський президент зрозумів, наріжних каменів у цій історії забагато. Утім, від дружньої лінії щодо бункерного таки не відхилився. Тільки-но подивіться, як впевнено і емоційно говорить про начебто бажання Путіна.
I believe he wants peace. I believe that President Putin, when I spoke to him yesterday,
Я вірю, що він хоче миру. Я вважаю, що президент Путін, я його дуже добре знаю. Так, я думаю, що він хоче миру. Думаю, він би мені сказав, якби ні.
Ага, кремлівський диктатор перший в чергу за миром.
Нам скучно, застой. Хочется движухи.
То невже Трамп дійсно повівся на маніпуляції агресора? А може, це така гра, і він лише вдає прихильність, аби затягнути Путіна на потрібний переговорний трек? Як би американський лідер не ставився до кремлівського диктатора насправді, очевидно, без бажання Росії війну не закінчити.
Ключ для завершення російсько-української війни – це позиція Росії. Війну не вдасться завершити, без згоди України теж не вдасться, але, як я думаю, Трамп вважає, що на Україну натиснути простіше, бо Україна слабша. Він з'ясував, хто чого хоче, і потім почав формулювати свої сигнали в бік української влади.
Та на чиєму все ж таки боці господар овального кабінету? Тут наші експерти одностайні.
Трампа є тільки позиція трампівська, протрампівська. Вона а, співпадає в певній частині з американськими національними інтересами.
І багато в чому гра лідера США дійсно будується на імпровізації. Такий собі контрольований хаос, де все визначає тактика, а не стратегія, вважає Ігор Рейтерович.
Трамп, він ніколи і не був стратегом. Треба розуміти, що ця людина є тактиком, іноді геніальним тактиком, яка дуже вміє добре ловити момент.
А головна складова його політичної гри, як ми вже бачили на прикладі діалогу з іншими країнами, це бізнес-підхід.
Мені здається, найкраще те, що робить Трамп, Охарактеризував його міністр оборони, який сказав таку фразу, що е, для нас важливим в контексті взаємовідносин з Україною є якісь конкретні практичні економічні речі типу рідкоземельних металів, ніж якісь цінності. Тобто цінності нас можуть об'єднувати, але вони другорядні.
До речі, про рідкісноземельні метали. Угода про доступ до них штатів, яку особисто привіз до Києва міністр фінансів США Скотт Бессент, досі не підписана Україною, бо не містила гарантій безпеки в обмін на видобуток. Американська сторона забрала проєкт документу назад на доопрацювання. Та головне для нас, що там з іншими умовами і якими можуть бути сценарії закінчення війни. Зараз усе залежить від того, як сильно і чим на Росію натиснуть Штати. Важелі у них є, але чи використають? Ось журналісти Wall Street Journal цитують віцепрезидента Джей Ді Венса. Штати можуть вдарити по Росії економічними і військовими інструментами, якщо Путін добросовісно не домовиться про мирну угоду з Україною. Йдеться, увага, навіть про можливу відправку американських військ в Україну. Пізніше, щоправда, Венс це спростував, мовляв, його слова перекрутили. Та як би там не було, зараз експерти виділяють чотири основні сценарії.
Перше, це коли воєнно-політичне керівництво України приймає те, що говорить Дональд Трамп. Це взагалі для світу катастрофічний варіант, коли хтось спробує без участі України і Європи креслить карту. Це прискорений запуск а, континентальної глобальної війни.
Але такий варіант малоймовірний. Ані Україна, ані очільники Євросоюзу під цим не підпишуться. Бо ж дамоклів меч нависне над всім континентом.
Any deal behind our backs will not work.
Угода за нашими спинами не спрацює. Будь-яка угода потребує участі України та Європи. Україна опиратиметься, а Європа підтримуватиме.
Другий сценарій більш реалістичний. Про нього пише видання Bloomberg. Окупована територія залишається під контролем країни-агресорки. Відбувається обмін землями, зокрема окупованою територією Курської області. І там можливі маневри, каже вже наш експерт.
п'ятсот кілометрів квадратних можна обміняти на більшу територію, насправді, якщо правильно все це зробити. Тому я не виключаю, що е, Трамп буде тиснути на Путіна е, от в контексті е, ну, пев-, повернення як мінімум частини території.
У підсумку Україна таки отримує гарантії безпеки, але членом НАТО не стає, бо ж це тригер для Росії.
Оптимістичніший варіант – США і Європа виступають гарантерами миру, обіцяють втрутитися, якщо Росія знову суне на Україну. Однак через ризик прямого зіткнення з Федерацією Захід на таке навряд чи наважиться. Ще один сценарій – Трамп втрачає інтерес до врегулювання нашого питання. Допомога від США припиняється, а фінансовий тягар лягає на Європу. У такому випадку угода збереже Україні суверенітет, але Росія отримає контроль над окупованими територіями. І є ще один – не про закінчення війни, а про паузу.
Це дуже небезпечний варіант. Я його називаю мир, який гірше війни. Тому що це означатиме, що Росія буде нарощувати свій потенціал, і після паузи вона нанесе дуже серйозний удар.
Зрештою, у цих сценаріїв можуть бути десятки варіацій. Але зрозуміло, навіть за подальшої підтримки західних партнерів Україні доведеться йти на поступки Ерефії.
Якщо ця ціна згодяться і заплатити українське керівництво, то справді можна заморозити, очікувати замороження конфлікту, оголошення про припинення бойових дій десь там, ну, хтось говорить навесні, хтось ближче до літа. А потім далі проведення виборів, остаточного закріплення нового е, режиму відносин між Україною і Росією.
Питання тільки в масштабі цих поступок. Якщо ж компромісів знайдено не буде, бойові дії можуть тривати ще роками. І тим не менш, шанси на підтримку України Штатами, хай не безкорисливо, наші експерти вважають чималими, як і те, що Трамп буде змушений рахуватися з Європою.
Реалізація планів Дональда Трампа дуже швидко покаже йому, що без Європи він безсилий у Індо-Тихоокеанському регіоні перше, друге – в Африці, третє – на Близькому Сході.
Наступний крок – переговори в Саудівській Аравії між Україною, Росією та США, які вже анонсував Трамп. Вони мають стати лакмусовим папірцем реальних намірів і настроїв насамперед Москви. У свою чергу Володимир Зеленський підтвердив намір відвідати Саудівську Аравію з запланованим візитом. Проте зустрічі з росіянами спростував, як, власне, і участь у перемовинах з американцями. Бо, по-перше, Україну туди ніхто не запрошував, по-друге, там не буде європейської сторони, і, по-третє, поки немає що обговорювати.
План про закінчення війни, який передусім повинен бути проговорений і підтриманий між Україною, президентом і Сполученими Штатами, виключно президентом. Також обов'язково треба важлива роль для країн Європи, тому що ми говоримо про гарантії безпеки як головний момент в будь-якому документі про припинення війни. Для нас голос Європи дуже важливий за столом, а не десь за лаштунками.
У цій історії взагалі потрібно постійно стежити за руками, бо зі сторони Федерації ті ще наперсточники, які з великою ймовірністю спробують ошукати не лише Київ, а й Вашингтон. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.